Прогноз погоди в Україні з двадцять сьомого по тридцяте червня. П'ятницю двадцять сьомого червня погоду визначатиме поле зниженого атмосферного тиску та фронт оклюзії. Вітер на заході західний сім-чотирнадцять метрів за секунду, в центрі західної чверті п'ять-дванадцять метрів за секунду, на півдні країни нестійкий чотири пориви одинадцять, на сході північно-західний сім пориви чотирнадцять метрів за секунду. На заході країни вночі без опадів, вранці підійде фронт оклюзії, тому починаючи з крайнього заходу та протягом дня, а також місцями і ввечері по всьому регіону часом очікуються небезпечні метеорологічні явища. Дощ, гроза, град та шквали п'ятнадцять-двадцять п'ять метрів за секунду. Місцями значні дощі та короткочасні зливи. На півночі країни у першій половині дня без опадів, у другій половині дня після чотирнадцятої години на Житомирщині та Київщині часом дощ, гроза, шквал п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. На Чернігівщині після сімнадцятої години часом дощ, гроза. На Сумщині після дев'ятнадцятої години часом дощ. В центрі країни на Вінниччині у другій половині дня та ввечері часом дощ, гроза, шквал п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. На Черкащині до вісімнадцятої години без опадів, ввечері часом дощ, гроза. На Полтавщині ввечері часом місцями дощ. На Дніпропетровщині без суттєвих опадів. На півдні країни очікується малохмарна та сонячна погода, без опадів. Тільки на півночі Одеської та Миколаївської областей пізно ввечері часом місцями очікується дощ та гроза. На сході країни двадцять сьомого червня без суттєвих опадів. Температура повітря вночі по країні становитиме від десяти до двадцяти градусів тепла. Вдень на заході від двадцяти до тридцяти тепла, на півночі від двадцяти до двадцяти семи градусів тепла, в центрі плюс двадцять три тридцять, на півдні плюс двадцять шість тридцять два, на сході плюс двадцять два двадцять сім. В суботу, двадцять восьмого червня, погоду визначатиме циклон. Максимальний вітер вдень на заході, півночі та центрі країни північно-західний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду, часом пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. На півдні північно-західний сім-дванадцять, часом пориви до сімнадцяти метрів за секунду. На сході західний п'ять-десять, часом пориви до чотирнадцяти метрів за секунду. На заході країни вночі та вранці часом місцями дощ, можлива гроза. Вдень та ввечері мінлива хмарність без опадів. На півночі, на Житомирщині часом дощ очікується з третьої до дванадцятої години. Після дванадцятої години мінлива хмарність без опадів. На Київщині, Чернігівщині та Сумщині протягом доби часом місцями дощ, гроза. В центрі країни протягом доби часом місцями дощ, гроза. На Дніпропетровщині місцями значний дощ, град та шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду.
На півдні та сході країни вночі без опадів, вдень та ввечері часом дощ, гроза, град та шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, місцями значні опади. Температура повітря вночі по країні становитиме від тринадцяти до двадцяти двох градусів тепла. Вдень на заході від двадцяти до двадцяти семи тепла, на півночі від сімнадцяти до двадцяти чотирьох градусів тепла, в центрі від двадцяти одного до двадцяти восьми градусів тепла, на півдні плюс двадцять п'ять тридцять, після грози пониження до плюс двадцяти і на сході від двадцяти до двадцяти семи градусів тепла. В неділю двадцять дев'ятого червня тил циклону. Вітер по країні північний, на заході та півночі вдень сім пориви чотирнадцять метрів за секунду. В центрі та півдні сім чотирнадцять, часом пориви п'ятнадцять двадцять метрів за секунду. На сході шість дванадцять метрів за секунду. Мінлива хмарність, часом місцями по країні слабкий дощ. На Херсонщині, Запоріжжі, Дніпропетровщині та в Криму помірний дощ та гроза. Температура повітря вночі по країні становитиме від одинадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла. Вдень на заході плюс двадцять один двадцять шість, на Закарпатті плюс двадцять три двадцять дев'ять, на півночі та в центрі плюс двадцять один двадцять чотири, на півдні від двадцяти до двадцяти восьми тепла, на сході плюс двадцять один двадцять п'ять. Понеділок, тридцятого червня, в Україні мінлива хмарність без суттєвих опадів. Вітер по країні південно-західний сім чотирнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі по країні становитиме від дванадцяти до дев'ятнадцяти тепла. Вдень на заході від двадцяти одного до двадцяти дев'яти тепла. На півночі плюс двадцять двадцять чотири, в центрі плюс двадцять два двадцять сім, на півдні від двадцяти трьох до тридцяти тепла і на сході плюс двадцять три двадцять сім.